Друзі, всім привіт! Ми на каналі Бити Байдики і продовжуємо нашу ту. Продовжуємо наш острів. Да, почалася серійка заново. Я запоров ще одне проходження, стається і такое. І такое буває, нічого не поробиш. Я вибрав саме прекрасне місто, воно вот тут. О, вот прям тут саме прекрасне місто для того. Стоп. Куда розогналися? Е, сразу, відразу прям е, лісопилку сюди. Я вже був намахався, скоріше за все, ти ту серійку не побачиш, того що от прям <laughs> навряд чи ти її побачиш, як я намахався. Того що е, я почав строїти будинки, <laughs> а після того все. Е, після того закінчилося безплатно, і в мене закінчилися дошки. І я не зміг построїти лісопилку. Раз. Дальше. Сюди. Ну от буває різно. Буває різно, що поробиш. Три. Е, так. Чотири. От ті хати з обистям сама імбова штука. Я тобі, я тобі говорю серйозно, то сама крута штука, яка може бути стій. П'ять. Да? П'ять. Ні, чотири. А, ще одну. Ще одну, я думаю, що от п'ять хатинок з їдов нам буде більше, чим достатньо. Фух, будемо строїти ферму. Я вибрав ото місто, того, що отут є та залізна руда, і от прям буде недалеко сюди ходити і до складів, і до тої всієї херні. Тут відразу нахірячимо робочих. Відразу зробимо робочих, і ще нам треба зробити виробництво, і нам треба зробити вугляр, ото глинище. Вот. Глину. Е, глину, я так думаю, що нам буде добре її поставити тут. Тут у нас буде таке невеличке селище, отак ми її повернемо, і от тут вона буде. Прям відразу то буде прям саме ліпше, що може бути. На паузу, на паузу, на паузу. Вот сразу глина не хватає. Пауза і пауза. Дід хірячся на ту глину. Буду звідти возити трохи далеко, да, нічого не поробиш, ну але то єдиний правильний вихід. Вот. Все, він викопав глину, красавчик. Пішли. Е, на глину, е, вот будинки. Хірячте будинки, мені сюди треба того робочих. Раз, два, три. Супер. Троє робочих є. Після того ми з тобою йдемо скоренько. Е, як то має бути? Нам треба ту вуглярку зробити. Стій, де вона є. Вуглярка. Вот прекрасно. Е, ми її хірячимо сюди. Стоять. Ми їх хірячимо вот так от. Е, Shift. Раз і два. Прекрасно. Вони можуть запалювати, вони будуть опалювати угля, угля нам буде, вугілля нам буде треба дуже необхідно, і то дуже важлива штука. Далі. Виробництво, так, п'ять хатин, да? Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. Давай ще одну захірячимо з обистям. Хай буде такий собі заможний райончик, хай буде такий собі охірянніший район. Стоп, ми ж там не можемо її покласти, окей. М та давай так і поставимо. Вот так хай стоїть. Чом, чом би і ні? І сюди рядом поставимо простенькі будинки. Надіюся, що роблю я все поки що добре, тому що е, хату з обистям і простий будинок. Значить, чекай. Так, да? Думаєш, так буде добре? Та давай хірячимо. Сюди, е, стій.
Вот так. Раз. Вот так. А, певно, що два. То є яка, і ще одну треба зробити. Хата простенька. Вот стоять сюди. Ні, вот тут поставимо, хай буде отут проход. Потім будуть ще то все обходити. Три. Поки ваші а, будинки будуються, спробуйте облаштувати то все. Давай спробуємо облаштувати. Значить, паркан, паркан, паркан. Нет, паркан нет, ми беремо собі а, цегла, ясінь, береза. Йома, як все круто буде. Ну, то буде потом. Так, значить, лавку ми зможемо поставити біля того. М- От сюди ж, правильно? Прекрасно. Лавка обов'язково має бути. Добре, будівництво завершено, лавиця. Прекрасно. Там хай добувають ту всю о, штуку, яку їм треба. Так. Вугілля робиться, люди мають чим зайнятися. Прекрасно. А далі після того, кількість родин у наметах вісім. Після того нам треба подумати, що ми будемо робити. Так, воду. Воду обов'язково треба колодязь або то. Ну, кам- каменю у нас немає, тому давай поставимо а, от ту, яка в нас була в минулій серії. В минулих тих. От сюди і поставимо, хай кожен знає собі, куди йому треба йти за воду. Вот охеренно. Добре. То що за знак був? Населення ресурсів. Все, пішло, пішло, квітень. Е, цікаво, чи встигнемо ми. От дуже цікаво, чи ми встигнемо і чи будуть щось садити, сіяти. Так, після того. М- от тут нам буде треба зробити обов'язково. А, я не пам'ятаю, як то називалося, але почекай, я зараз комора. Вот, комору нам буде треба обов'язково зробити. А, комору ми, певно, що поставимо отут іззаду. Повернемо її ось так, хай собі люди ходять, хай не думають, що... Або навіть, можливо, так ми її поставимо. А чому, чому би ні? Чому б і ні? Комору лише комору поставимо на паузу. А, того, що нам треба добудувати будинки і далі зробимо ті ятра. Чи як вона називається? Ятка? Я не пам'ятаю. Почекай, така назва дивна, я не чув раніше. То у нас кажуть ятка, да, вот. Добре. Хай то все построїться, що я хочу видіти загальну картину того всього. А, я хочу видіти загальну картину, як воно все буде виглядати, тому що дуже треба вміти то все планувати і дуже багато деталей треба тримати в голові. Далі нам обов'язково треба зробити тебе. А, свинарник... <laughs> Ні, свинарник нам зробити не треба, нам треба зробити ковальню і теслярню. То от прям дві самі важливі речі, які можна зробити. Я не хотів їх ставити от сюди. А, давай, певно, ми поставимо їх сюди. Да?
Ну, от, по ідеї, да, нічого не сталося. От так от. Добре. Хай вони строять ті будинки. Я дуже надіюся, що ті будинки будуть мати якусь їду, будуть щось вирощувати з областям. Бляха, мікрофон постійно падає. А, і да, мені ще десь в коментах казали, що треба купити новий мікрофон, того що от прям звук ублюдський з того. Ну от я нічого не пороблю, грошей вот. Вот грошей нуль. Треба назбирати ті гроші на той, на мікрофон. А поки що все в процесі. <laughs> Поки що все в процесі. Тому що величезна частина грошей йде на ігри, величезна частина на все йде, в принципі, на оренду квартири, на їду і так далі, на машину і так далі, і тому подобне. Тому поки що з таким звуком. Поки що я постараюся то далі купити. Ну, бо нормальний мікрофон так стоїть від вісім до п'ятнадцяти тисяч гривень. То бляха до хрена, якщо чесно. То доста до хрена. От знаєш, такий з підсвіткою, я не пам'ятаю, десь дивився, що він вроді п'ятнадцять тисяч стоїть. От він майже у всіх там блогерів є, він такий прямо охеренний, він світиться. У мене простий мікрофон, дивися, почекай, от я тобі, бляха. Вот, простий мікрофон, видиш? Мені його на двадцять років подарили. <laughs> Мені його подарили на двадцять років. Тому, тому поки що так. Так, у нас уже червень, а вони не встигають той. Так, дерева у нас є досить, да? А, ра... Стоп. Т. Вон, вон, поки що один працівник там буде. Нам треба збудувати для всіх. А, будівники. Зарезервувати. Ні, от той дід робіт. Бляха, вони набагато довше то роблять, якщо чесно, хата ще одна. А, вони набагато то довше роблять, так як той. Так як такі ж... Що ж таке? Що ж він, бляха, ходить? Почекай. Так як е, прості будинки тут робляться набагато швидше, ну але ті будинки дуже добрі. Будинок не зробили, а на лавиці вже сидять. От тобі раз. Було б ще дуже непогано, якби була зміна дня. Що таке? Що сталося? Недостатньо робітників. Ну так дай там ще одного. Так, хто в нас працює? А, немає ринку, яток або крамниць. Відсутнє житло і немає робочих місць. Шукають роботу дев'ять-десять. Мать твою. А нам треба ще виробництво зробити. Нам треба а, не сушарка. А як то називалося? Ковальня, рудня, плавильня, ні, вапня, т, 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 римарня, покрівельня. Вот. Покрівельню треба ставити десь, де є близько очерет. Ну, от тут є близько очерет, але, бляха, будуть вони ходити далеко. Я навіть не знаю, що ліпше, чи привезти готову солому, чи от той. По ідеї, очерет бо повинен бути ще тут десь. Вот же ж! Бляха, охеренне місто. Давай, от так зробимо. От, от сюди її поставимо, хай собі буде, хай вони собі ходять за очередом. Добре. М-м, будинок той на паузу, той на паузу. А, хай два робляться ще. А, тебе теж призупинити? Да, хай поки що буде так. І нам буде треба ще шість будинків зробити. Бляха, то вже червень. Я не знаю, чи ми то встигнемо зробити. Думаю, що встигнемо.
Думаю, що встигнемо того, що бляха-муха. Ото буде проблема, якщо чесно, велика. Куди вони пішли? Вони забрали тачки. Ну добре, ото я далеко поставив ту херню, треба було і ближе ставити сюди до будинків. Ну да ладно. В перспективі то зіграє нам на руку. Да, вони строять ще один будинок. Прекрасно. На табірну... О, кого? Осередку, щоб... Ще раз. Табірний осередок, будівельники, ще і ще. Всі, хто мож, всі, у, всі на стройку. Всі на стройку, всі на заробітки. Хірячте. От прям хірячте. Вот. Вот як воно має бути. Добре, в нас ще строїться один будинок, він майже вже готовий. Ну, на мою думку, от так виглядає, що він уже прям фундамент є, все зробили, красота. Так, будинок і будинок. Бляха, і покрівельню треба зробити. Не хватає робочих сил, не хватає робочих рук, от прям все так помало, йде то вже липень. У нас залишилось, в принципі, в теорії ми б повинні встигнути, того що... Да, ми повинні то встигнути зробити, того що той. Того, що вибору немає. Дере- дерева в нас хватає так-то? Да, дерева в нас ще є. Добре, добре, от красота, от прям по феншую все пішло тепер. Надіюся, що і далі буде ліпше. Фух, надіюся, не знаю, не знаю, не знаю, побачимо. Все сложно, все неоднозначно. Дивися, який будинок строїть. От прямо подивися, який той будинок строїть. Я далі думаю, не знаю, що зробити. От в нас стільки там у планах є, а той чому зупинили? У черзі, добре. М-м, стільки в планах є, а ще буде біда, якщо у нас не буде соломи. Солома у нас, до речі, кілько є. Солома у нас ще до хрена є. А скільки на будинок треба? Ну, в принципі, по ідеї нам повинно хватити. Та солома, в принципі, легенько відновлюється. Розумієш, то такий ресурс, який то. Який, в принципі, окей. Бляха, липень уже. Мать твою, вже липень. Середина літа. Диви, як хірячать. От, бляха, мені подобається, як вони швиденько то все роблять. А скло в нас звідки? Звідки в нас скло? От дивися, у них на будинках скло. Дивися, посадили тут. Тут в них, в принципі, не зайшло. Ну ладно, добре, що посадили. Тобто вони як то роблять? Вони оббивають то глину. Далі після того ставлять туди ті колоди. А після тих колод зводять кришу. Тобто якась частина буде в тому, да? Якась частина буде... От то яка трьохкомнатна? А балкон де? Прекрасно. Дальше, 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 дальше. Скоро треба хірячити от ті дома. От скоро їх треба робити, ну от зима прийде і все, і яйця змерзнуть. Серпень. Будівництво хата завершено. Ужас. От прям напряжно, прям гра, гра на тебе тисне, бляха. Каже, роби. Каже, роби, а ти що думав? Як ти хотів, бляха, маленькое своє містечко почати і не програти хоча б раз? Собака, прикинь. Добре, в нас є вже, в нас залишилося чотири будинки, бо побудувати то вже дуже добре.
Він перейшов тепер через стіну, ти видів? <laughs> Він перейшов тепер через стіну, то неправильно. Я не знаю, у мене сьогодні вихідний, якось він мені так скоро пролетів, вже на дворі тьма, на дворі вже темно. А вже п'ята година, і я прям мені завтра на роботу, а такої якби вихідного не було. Тут серйозно так. І немає. Біда просто. Да ладно. Ну тут все добре. Тут поки що все добре. Хорошо. От дивись, вони строять. Вони прям реально почали застроювати. То дуже добре. У нас залишилося ще пару будинків і можемо почати нормально, і можемо почати нормально застроюватися. Построїмо ще один будинок, щоб у нас а, було більше робочої сили, так як а, минулий раз, із двадцяти шести до тридцяти одного. То вже дуже непогано було. У нас вже пропало сто баксів. А, сто гривень. Вибачаюся, сто гривень пропало. То вже не дуже добре. От серйозно, то, ну, в принципі, податки буде треба ще розібратися з скарбницею. Да, якщо хтось знає, як то розібратися з тою скарбницею, що там треба робити, напишіть в двох словах, то мені дуже сильно поможе. От прям дуже сильно. Тому треба. <laughs> Тому мені треба з тим допомогти. Так. Добре. Тепер у нас плюс-мінус, де все адекватно. Даже от забор не виходить на кордони другого села. От ти видиш, прям охеренно, ми даже совісні. Ми з тобою даже совісні. Так. Здається, того разу, як ми починали то проходження, то от соломи нам хватило на ті всі дома. От соломи нам хватило на ті всі будівлі, але не знаю, як тепер получиться. Хер його знає, наковальню буде треба зробити обов'язково. Обов'язково того, що без цвяхів ми далеко не поїдемо. Прекрасно, хата завершена. Давай ще одну завершуйте хату. І от на ті телеги буде треба обов'язково зробити. От прямо обов'язково буде треба зробити того, що все. Того, що поламається тележка і прям буде біда. Так як в минулій серії вони кож... одно древо, одно бревно носили в руках. Вот, збудовуйте, все прекрасно, все добре. Ну, дивися, добудовують і все супер. Да? Да, дивися, прекрасний, прекрасний будинок зробили. Ну, красота же. От там під тим, бляха, там не видно, що там дошка. Ага, окей. Добре, а у нас залишилося ще скільки? Ще два будинки. Надіюся, вони їх зроблять. Після того буде треба обов'язково зробити а, ту. Як воно називається? Постійно з голови вилітає. Не комора, стій, яка комора? Ковальня. Вот, далі обов'язково буде треба зробити ковальню, і після ковальні буде треба той. Обов'язково зробити ту трухлярню, чи як називається? Вроді так.
Твої, які, бляха, сильні носять, от планка, то все носять прекрасно. Звісно, ті вікна тобі не пригодяться, друже, того що тут зараз буде будинок, ну да ладно. Будуть, будеш закривати. Або зробіть собі такий, знаєш, столик невеличкий між будинками і будете собі все по диці. <laughs> Думаю, що буде добре. Автосейв. Прекрасно. У нас уже вересень і залишилося два будинка зробити. Один уже майже готовий. О, жонушка, ніхера не хоче робити. Один уже будинок майже готовий. Прекрасно. Прекрасно просто. Бляха, вересень доходить до кінця. Курва, мені треба встигнути. Якщо я не встигну, все, кеди. Все. Приплили. Да? Чекай, у мене прямо в голові стільки ідей, а я не знаю, що тобі як то правильно все розказати, що мені треба робити. От цікаво, от ті кам'яні дома, до них дойти, ну то певно, що під кінець гри буде. Е, от ті кам'яні домики, як їх там роблять, що цікаво, який взагалі з них толк? Давай почитаємо. Житло для декількох родин, то називається квартира. Там треба скла, там треба цвяхів, треба ще якась то пісок, походу. Йомаю, дуже до хрена треба. Двохкам'яно... О, так, кам... стоп. Давай подивимося, що тут у нас іще є. Вода, колодязь, кладка. Просте джерело води для худоби та виробництва. Окей. Виробництво, сироварня. Виробництво масла, сиру та сметани з молока. Все добре, прекрасно. Вони достроїли тут той, от строять уже останній будинок. От просто красота. Ну вот же ж, ну вот же ж. Ну от так уже поліпше. От так уже поліпше. Їди у нас є, соломи трохи мало залишилося, тому відразу підемо будувати от ту херню. Вот то хай відразу будують після того, як збудують той. А... Збудуйте покрівельню для виробництва соломи. Соломи залишилося двісті сімдесят. Надіюся, для неї не треба там а, покрівельня. Шукати за назвою. Покрівельня. По... Покрівельня. Що там для того треба? Да, слава Богу, там не треба. Супер. Пішли. Будинок майже зробили. Будинок майже зробили, залишилося взагалі херня. двісті п'ятдесят соломи у нас, в принципі, теж залишилося. А нам треба чотириста двадцять. Ох, курва. А я... А, а. Нам же ж не хватить. Нам же ж солома не хватить, одна буде без того. Хватило? Прекрасно. Е, херячте вот то на воду. Да, вот то треба на воду зробити обов'язково. Бляха-муха, як красиво. Ти просто подивися, як красиво. І жовтень. Прекрасно просто. Супер! То не може не радувати.
Да? Давай. Так що ж ви так довго робите? Бляха-муха, як вони то довго, бляха, одну криницю строять. Прекрасно. І тепер на ту покрівельню. І туди на покрівельню. А то в нас що, ковальня? Для ковальні що треба? Для ковальні, здається, треба солому, правильно? Древесина? Ні. То вони то взагалі скоро роблять. Давай сюди наймемо жонушок пару. А, хай роблять раз, два. Доста. До-, досить того, що є. А далі ковальню. Продовжити і комору. А, для того і того не треба. Для того і того нам не треба того всього. От солому то і не потрібно, тому, тому зробимо поки що так. Хай строять. Все, домика вже прям красота. Надіюся, їди нам теж хватить. Їди нам повинно хватити того, що треба приду... Кстати, треба подумати, як а, і чим зайнятися. Корівник, сироварня, вівчарня, скотобійня. Скотобійню далі, ферму. От ферму прийдеться робити, млин. Меле пшеницю в борошно. То, кстати, дуже важлива штука. Курник. А, що у нас ще є? Ковальня, плавильня. Плавильню зробимо далі. Каменярня, виробництво сукна з вовни. То, то обов'язково теж буде треба. То все, в принципі, тут важливо. Хмільник. Покрівельня, олійниця. Броварня. А, гуральня, виробництво горілки з пшениці, гончарня, човнарня і риболовня. Може утримувати до трьох рибальських човнів. Нам би то не помішало, я так думаю, що з березня, можливо, ми би, нам би взагалі то не помішало зробити. Прекрасно. Треба працівників до комори. Дівушка, сюди. Супер. Два. Два до комори. Щоб додати ресурс. А який? Я не знаю, який ресурс. М-м, сюди відразу біля неї потрібно поставити ятка. Пару яток. А, я так думаю, от треба їх поставити. Я навіть не знаю, як би їх правильно поставити. Поставимо їх, певно, що одну от поставимо біля того, прям сразу, щоб ти такий собі з комори вийшов. А другу обов'язково треба поставити ятка. Чекай, де є? Де, де ятка? Виробництво ж було, правильно? Все, вже пішов сніг, я красавчик. А, будуйте більше хат. Зараз ми збудуємо, почекай. Не до того діло, треба якось а, забезпечити людей їду. Тачки зношують. Як тачки можуть зношуватися? Виробництво, де є трухлярня? Теслярня, вот. Я в ахері. У мене немає слів. Будуйте, блін.
Ядка одна є, значить, нам треба подобавляти. Я не знаю, що у нас є. Почекай, працівника, один працівник. Сюди один працівник. А... Заповнити список автоматично, автоматично купити в місцевих. Добре, так давай виберемо цибулю, мед виберемо, а... огірочки і морква. Ну, а, горох би не помішав. Добре, чотири штуки. Сюди заповнимо то, що маємо. Мед. Ой, стоп. Сюди заповнимо то, що є. Мед. Стоп, можна автоматично? Нет. Да, вот, заповнити список автоматично. Прекрасно. Так, а, працівник. Один працівник, мені треба цвяхів і мені треба металевих частин, так давай тридцять зробимо. Ні, сорок п'ять нам треба. сорок п'ять для тих, все прекрасно. А, будуйте більше хат, збудуйте ферму для виробництва харчів та для населення. Так, а, виробництво. Нам треба ферму. Курник, свинарник, корівник, ферма. А, ферму треба поставити якось так, щоб вона і не мішала, і не була дуже далеко. Я думаю, що ферму от поставимо сюди. Ні, ферму, да, стоп. Тож для полів буде правильно. Тут добре би тут поставити, якщо би там було. Чи де їх поставити краще? Почекай, треба подумати. Да, певно, що в ту сторону треба думати. Роз... О, от сюди. Хай будують. Бляха, ні, тут дуже далеко. Знести. А, ферма дуже далеко. Виробництво, а, треба зробити ферму. Свинарник, вівчарня. Де є ферма? Вот ферма. Треба її поставити, лише я не знаю, куди її поставити. Ну от ми будинки будемо ще строїти з тої сторони. То треба ферму от ставити десь так посередині. От хай буде тут, а чого ні? Прекрасно, хай строять ферму. А, дальше. Сюди раз поки що працівника не треба одного. Що там наші тачки? Хана тачкам! Так, цвяха на нуль. Металеві частина на сорок п'ять. Прекрасно. Одна металева частина є, працівника сюди. Працівника одного сюди, і нам треба ще будинок. Є працівник? Де є наш Тарас? Житло. Нам ще треба один будинок. От так. Ще один будинок, нам треба побільше сім'ї. Нам треба більше сім'ї. М, добре. Там дівчата роблять. Все прекрасно, все супер. Е, я навіть не знаю, що би, бляха, зробити, що би, як то сказати, май правильно. Чи нам ще продовжити немножко грати, чи вже в наступній серії ми розберемося, що як до чого. Того, що все. Да, от пошти вже приїхали всі. Тут залишилося декілька тачок і все. В виробництві дет... е, залізні деталі чи є в нас? Металеві частини п'ять, п'ять штук лише. Ай. Жах. Ну от же ж прекрасно. Ти просто подиви, як все круто виглядає. Вот так от, із-за лісу. Будемо, напишемо нова ера. <laughs> А поки що, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока!